У далекому, мальовничому селі, оточеному золотистими полями пшениці, жила дівчинка Марійка. Вона дуже любила запашний хліб, який щодня пекла її бабуся. Аромат свіжої випічки щоранку розливався по хаті, наповнюючи її теплом і затишком. Одного разу Марійка запитала в бабусі: «Як ти робиш такий смачний хліб?» Бабуся усміхнулась і відповіла: «Хліб – це справжнє диво, але воно народжується завдяки праці багатьох людей і щедрості природи. Якщо хочеш дізнатися, як він з'являється, підемо в подорож». Марійка аж підстрибнула від радості, і вони вирушили в поле, де золоті колоски хиталися на вітрі. Спочатку, пояснила бабуся, восени селяни сіють у землю маленькі зернятка пшениці. Вони зимують під снігом, а навесні проростають і тягнуться до сонечка. У цей момент легенький вітерець прошелестів між колосками, ніби вітаючи Марійку. «А хто доглядає пшеницю?» – поцікавилася дівчинка. «Дбайливі хлібороби», – відповіла бабуся. «Вони оберігають її від бур'янів і шкідників, щоб вона виросла міцною. А коли настає літо, прийшов час жнив». Марійка побачила, як селяни обережно збирають стиглі колоски, складають їх у снопи та везуть до млина. «А що далі?» – не вгамовувалась дівчинка. «Колоски мають зернятка», – пояснила бабуся. «Їх відділяють, а потім мелють на борошно». Вони підійшли до млина, де велике дерев'яне колесо тихо оберталось, приводячи в рух кам'яні жорна. Бабуся взяла пригорщу білого м'якого борошна і простягла Марійці. «Ось, із цього ми будемо пекти хліб». Вона повернулася додому, і бабуся заходилася замішувати тісто. Вона насипала борошно в глибоку миску, додала воду, сіль, дріжджі і трохи сонячної олії.
Дріжджі – це маленькі помічники, які роблять тісто пухким, пояснила вона. Марійка уважно дивилася, як бабуся вимішує тісто, поки воно не стало м'яким і пружним. Тепер його треба залишити, щоб воно підросло. Дівчинка нахилилася ближче і побачила, як тісто повільно збільшується, ніби дихає. Це справжня магія. Бабуся засміялась. Магія та любов до праці. Після того, як тісто підійшло, бабуся обережно сформувала круглий хліб і поставила його в піч. Від жару запашний аромат почав розливатися по всій хаті. І ось останній крок, урочисто сказала бабуся, виймаючи рум'яний буханець із печі. Марійка зачаровано дивилася на нього. Вона відкусила шматочок теплого, духмяного хліба і зрозуміла, що тепер він для неї не просто їжа, а справжнє диво, подарунок землі, сонця, води і працьовитих рук. Бабусю, я тепер знаю, що хліб – це не просто їжа, а ціла історія. І бабуся задоволено кивнула, бо знала, що Марійка запам'ятає цей урок на все життя.